Посіяла лобелії. Хочу показати, як я це робила, що з того вийшло і яких правил треба дотримуватися, якщо хочемо мати хороший результат. Якщо вам це цікаво, то мене звати Наталя, і я радо поділюся з вами своїми знаннями про ці квіти. Як ви бачите, їх є великий вибір. Це я була в Епіцентрі і ось що придбала. Біла лобелія White і лобелія блакитна Кришталевий палац – це є виробник Нідерланди, і одну і другу фасують у Києві просто різні фірми. І е, біла, і блакитна заявлені як невисокі кущики. Єдине, що біла буде відрізнятися тим, що це, кажуть, спеціально виведений сорт і мають бути міцніші пагони. А блакитна теж невисокий буде кущик. І що цікаво, що написано, що ця рослина багаторічна, трав'яниста, вирощується як однорічна. А щодо е, е, Міс Клібран фіолетового, це фірма називається Насіння України і ті самі характеристики. Свою лобелію я посіяла двадцятого лютого. Взагалі вважається, що кращий час для посіву – це за два місяці до висадки там в ґрунт чи виніс на балкон, тобто коли буде вже стабільна плюсова температура. Я так в минулих роках я сіяла до прямо кінця березня, і результат був хороший. Ґрунт беру звичайний, покупний, в коробочку його насипаю, головне, щоб не забути зробити дірочки. І легка, злегка його утрамбовую, тому що, самі бачите, насіннячка дуже мілкі, і щоб вони не провалювались у пухкий ґрунт. З пульверизатора добре зволожила землю, і ось так, ніби як присолюючи, я це насіння сію. Але бачите, як в таких чотири ніби як ділянки, чотири сектори. Мені так зручніше потім за ними і доглядати, і потім розсаджувати по інших ємностях. Головною умовою добору коробочки є наявність кришечки або можливість потім її закрити. Це дуже важливо тому, що основне правило лобелії – вона не любить ні перезволоження і ні пересихання. В неї дуже тонкі паростки і вони дуже бояться е, е, недоливу, скажімо так, води. А коли кришечка закрита, це свого роду такий парничок. І ось такому парничку вона у мене стоїть ну, добрих два-три тижні. Звісно, час від часу я відкриваю і провітрюю.
Друге важливе правило лобелії. Через те, що насіння дуже мілке, ми сіємо, не заглиблюючи, не присипаючи зверху нічим. І ось таким чином, коли ми його висіємо, не присипаємо, я зверху ще зволожую, тоді закриваю, створюючи такий собі парничок, і ставлю в світле, тепле місце, ну приблизно двадцять два — двадцять чотири градуси. І постійно слідкую, щоб було вологе середовище. Це дуже-дуже важливо для лобелії. І ось через тиждень з'явилися сходи. Єдиний догляд, який я надавала лобелії за цей час, це було оприскування час від часу при потребі і щоденне на пару хвилин відкривання парничка. Звісно, на кришці контейнера був конденсат, але він був досить такий незначний, тому я його навіть там не струшувала і не протирала. Через те, що паростки постійно перебувають у вологому середовищі, я хвилювалася, щоб рослина не хапнула якоїсь хвороби. Тому час від часу додавала до води, якою оприскувала, фітоспорин. І ось як виглядає моя лобелія десять днів по тому, як я сіяла, другого березня. Ви бачите, що оця білесенька так дуже гарно, рясно взійшла. От якраз цими чотирма групками. Я одразу забіжу наперед і скажу, що цю кожну групку з чотирьох я буду ділити ще на чотири частини. Це стане і мені, і мамі, і прикрасити подвір'я, і десь виставити на альтанку. Найгірше, найслабше зійшла, ось ви бачите, фіолетова. Ну і насіннячка було трошки, було трошки менше. Ну, можливо, можливо, це якась особливість сорту, буду бачити. І ось сьогодні, дев'ятого березня, приблизно три тижні з часу посівів минуло. І бачите, ну, досить гарні, як на мене, такі групки, такі кущики. Між ними є відстань. Тут я рихлю спеціально зубочисточкою в цих відстанях я роблю прорихлення для того, щоб гарно поступав кисень до ґрунту. Ну і поливати мені так зручніше. І провітрюються паростки набагато краще, коли вони не в розсип посіяні, а ось такими групками. Ну, знов таки, це моя думка, мені так зручніше.
І от коли я рихлю, навіть якщо декілька паростків, скажімо так, я пошкоджу, це нічого страшного, тому що, знаєте, <laughs> лобелія виявляється дуже живуча, і ці паростки потім знов хапаються за землю і далі продовжують гарно рости. Коли буду розсаджувати, обов'язково зніму відео, тому підписуйтесь на канал, щоб не загубити мене. Я вдячна вам за перегляд, я вдячна за підтримку, буду вдячна за коментарі і лайки. Дякую вам. До побачення, всього найкращого.